Вітаю вас! Ви на YouTube каналі ВАЙПЕР сто п'ятдесят. У нас нове відео, і сьогодні хотів би поговорити з вами на таку тему, які проблеми виникали у мотоцикла ВАЙПЕР двісті протягом трьох сезонів і чи взагалі вони виникали. Отож, погнали розказувати. Купив я даний апарат у лютому місяці, і саме перед, коли я його купив, виникла проблема. А яка виникла проблема, зараз я вам скажу. Не було передніх дискових тормозів, не знаю чому. Чи вони спішили його зібрати і віддати мені, чи самі десь щось провтикали, коли збирали. Але то не є проблема. Я доїхав додому на задніх барабанних тормозах. Було недалеко мені додому, взагалі не є проблема їздити на задніх барабанних тормозах. Далі, які ще виникали проблеми? Тросики зі сцепленням. Поміняв я вже два тросика сцеплення за три мотосезони. Хоча третій мотосезон ще йде, ще не завершився. Катаємо ми третій мотосезон, але він вже підходить до кінця. Також є такі проблеми по пластику. По пластику сам